Не забуду розповіді мами, той погляд, що втопився у стіну, її слова, що вкарбувались в пам'ять. Не дай вам, діти, пережити ще війну. Це щось страшне, не передать словами. Зітхала часто, правду кажучи. Нас виселяли, щоб не прийшли до тями. Залиш свій дім і йди не зна куди. Чекали на товарний поїзд, ховались попід фіру від дощу. Ти, мама, п'ятеро малих нас було, вгрівались оберемком із хвощу. Тиждень чекали на той поїзд, повиселяли села, де Волинь. Кричали люди і вбивали кури, щоб мати про запас на чорний день. Бо що ти міг ще похапцем узяти, коли приказано за пару то годин, як яйця, смалець, сало, хліб, і ще б картоплі взяти, хто й двері від хліва ще відчепив. Все погрузили з тлунками на фіру, коні повезли в сторону, де Буг, а там людей чекала вже тьма тьмезна, де стогін, лемен, плач навкруг. Усі чекали на той поїзд, ніхто не знав, куди він повезе. На тому місці люди посивіли. Якщо ще виживуть, то повезе. Ховались від дощу під фіру, зробивши з тої брами дах, у холоді і голоді тулились, вриваючись хто чим там мав. Ох, діти, так воно то було, були страшні оті часи. На щастя, малярія, тиф нас обминули, від нападу серцевого вдалось спасти. Коли прибув товарний поїзд, нас пхали, мов худобу, у вагон. Летіла, хто б та де не загубилось. Той час був як страшезний сон. Нас довго везли і викинули в полі, позбавлені усього, стали жебраки. Шукали у чужих ночліг та крову, за крушок хліба йшли корів пасти. Як жилося, не до оповідання, в землянках, у стодолі, на дошках. Чужі люди нам помаленьку зносили хто одежину, хто зерна черпак. Не дай вам Бог, щоб навернулось, не приведи, Господи, побачити таке. Там навіть гробі всі перевернулись через ту кару, яка зараз йде.
Щоб українців повбивати та знищити весь бідний люд, усіх, хто не зумів продатись, зазнав від ворога наруг. Скільки вбито, скільки тут розп'ято, зґвалтовано, роздерто на куски, відібрано життя, домівку брата, де спалені поля й мости. Орда, що притворялась братом, полізла зброєю і знов сюди, до миски тої, із якої завше їла. Оті брати звались свиньми. То не люди, то ненажери, кубло бандитів та злочинців, вбивць, щоб вам у пеклі там горіти, повиздихали б до останніх поколінь.